Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 8 вересня – Різдво Пресвятої Богородиці. Цю подію ми вшановуємо та вирізняємо настільки, що вживаємо для неї назву, яка нагадує нам про Різдво Христове, для звершення якого Пречиста Діва безпосередньо й особисто послужила, прийнявши волю Отця Небесного. Різдво Христове поклало новий початок для всього людства, але якби не народилася Пресвята Богородиця, історія людства пішла б іншим шляхом. Без Пресвятої Богородиці, без її добровільної згоди не могла би звершитись тайна Боговтілення. Народження Пресвятої Діви відкриває нам новий церковний рік спогадом про події, пов'язані з нашим спасінням. Її народження було незвичним, але саме цим особливо підкреслена воля Божа і божественне благословіння. Її батьки, праведні Іоаким та Анна, довгий час були бездітними та страждали через це, адже окрім особистого горя, на них тиснули і тогочасні звичаї, коли бездітність вважалася ганьбою і ознакою провини перед Богом. Однак вони не занепали духом і не зневірювалися, покладались на волю Божу. Відтак їхнє терпіння і віра були винагороджені надзвичайно, бо у старості вони не просто народили дитину, але таку дочку, яку за благословення прийняли би для себе всякі батьки. Цей приклад є настановою для кожного з нас не піддаватися зневірі або відчаю навіть у найважчих випробуваннях, коли доводиться страждати і терпіти осуд людський безвинно. Також не слід судити про діла Божі лише за зовнішністю чи на короткому часі. Не слід думати, що коли ми отримуємо сьогодні чи завтра те, чого просимо в молитві, коли не бачимо швидких плодів від добрих справ, то це ніби є ознакою, що Бог відвернувся від нас. Все в руках Божих, і Він благоволить так, як буде краще для нас в потрібний час. Святкуючи сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці, прославляємо Пречисту Діву, бо вона усім своїм земним життям, усім своїм служінням являє нам приклад для наслідування та надихає терпінням перемагати скорботу світу цього, боротися зі злом і досягати у цій боротьбі перемоги. Пресвята Богородице, заступи і спаси нас.
Буську та Красненську громади об'єднав патріотичний велопробіг. Сьогодні, у неділю 8 вересня, за сприяння Буської міської та Красненської селищної рад, населені пункти Буської і Красненської громад заполонили чимало велосипедистів, які взяли участь у щорічному традиційному патріотичному, вже сьомому за ліком велопробігу, присвяченому Дню фізичної культури та спорту, а також вшануванню пам'яті славетного земляка, останнього головного командира УПА Василя Степановича Кука. Учасники заходу, мешканці Буської та Красненської громад, представники органів місцевого самоврядування, депутати, діти та дорослі, ті, хто прагне бути здоровим і веде активний спосіб життя, незалежно від віку чи рівня підготовки, вирушили під синьо-жовтими прапорами, аби звернути увагу на важливість здорового і активного способу життя, безпеки на дорогах та взаємоповаги між велосипедистами і водіями. Загалом маршрут пролягав з міста Буськ через села Чучмани, Сторони Баби до могили останнього головнокомандувача УПА Василя Кука у селищі Красне. Цей захід зібрав людей різного віку, серед яких представники місцевої влади, зокрема селищний голова Роман Фурда, депутати міської та селищної ради, активісти громадських організацій, пластуни, вчителі фізичної культури, спортсмени. Усі вони об'єдналися не лише заради фізичної активності, а й для того, щоб підкреслити важливість підтримки національних традицій та патріотизму. Особливо символічним стало те, що багато учасників велопробігу прикрасили себе національною символікою. Після старту велосипедисти у супроводі поліцейських машин та карети швидкої допомоги здолали шлях з Буська до Красного, де відбулася панахида біля могили головнокомандувача Василя Кука та патріотичне віче. Опісля продовжили велопробіг, повернувшись у Буськ. Зазначимо, що щороку цю спортивно-патріотичну акцію «Велопробіг» організовує депутат Буської міської ради, голова спілки політичних в'язнів та репресованих Сергій Бондаренко. Такі ініціативи не лише згуртовують громади, але й привертають увагу до важливості розвитку фізичної культури серед населення, а також створюють нагоду для молоді вчитися патріотизму через приклад активного громадського життя, як це робив колись наш славетний земляк Василь Кук. Загальна протяжність маршруту Буськ-Чучмани — Сторони Баби — Красне — Буськ, який подолали цього дня велосипедисти, становила 23,5 кілометри. Після прибуття у селище Красне велосипедисти візьмуть участь у панахиді біля могили Василя Кука та патріотичному віче. Щира подяка відділенню поліції номер 2 Золочівського РВП ГУНП та медикам пункту екстреної медичної допомоги Буськ Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф за супровід учасників велопробігу, їх безпеку та готовність у будь-який момент надати медичну допомогу тим, хто її потребує. У селищі Красне вшанували славетного земляка-борця за незалежність Василя Кука. Сьогодні у селищі Красне урочисто вшанували пам'ять видатного земляка Василя Кука, останнього головнокомандувача Української повстанської армії, який займав цю посаду у 1950-1954 роках.
Василь Кук, який помер і був похований у рідному селищі 17 років тому, залишається символом боротьби за незалежність України. Славного земляка ми пам'ятаємо і вшановуємо його пам'ять. До могили видатного провідника зібрались люди, щоб віддати шану його пам'яті та згадати героїчні сторінки історії націоналістичного руху. На заході були присутні селищний голова Роман Фурда, племінники Василя Кука Ольга Приступа та Ігор Кук, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, голова районної спілки політв'язнів і репресованих Сергій Бондаренко, представник Золочівської станиці Братства ОУН-УПА Володимир Зубар, член громадської організації Братства генерала імені Романа Шухевича Мар'ян Длугош, пластуни, ветерани ОУН-УПА та небайдужа громадськість. Місцеві священнослужителі Степан Жукровський та Юрій Толочний відправили панахиду. Хвилиною мовчання присутні віддали шану тим, хто віддав своє життя за свободу України. Прозвучав гімн українських націоналістів. До могили нашого земляка представники Буської та Красненської громад поклали квіти та поклонились визначному герою. Селищний голова Роман Фурда, звертаючись до присутніх, наголосив: Василь Кук залишив нам у спадок не лише сторінки історії боротьби, а й незламну віру в незалежність нашої держави. Його життя – це приклад відданості Україні, мужності та любові до рідної землі. Ми вшановуємо не просто людину, а легенду, яка показала, що навіть у найважчі часи варто боротися до кінця за свою батьківщину. Історичні факти з життя останнього головнокомандувача УПА генерал-хорунжого Василя Кука у своєму виступі для присутніх окреслив секретар виконавчого комітету Богдан Глова. Зокрема, він зазначив, що у 1921 році Василь Кук пішов до школи у Красному, де було чотири класи. У Красному був приватний вчитель Іван Лада, колишній січовий стрілець, до якого на навчання дали Василя Кука, що підготував до вступу у Золочівську гімназію. Так закладався український світогляд. У 1923 році поступив до підготовчого класу Золочівської гімназії, де був найменшим і наймолодшим, а фактично навчання розпочав у 1924 році, яке тривало до 1932 року. На завершенні навчання уже був членом ОУН, а у 1936-му очолив Золочівський провід. Богдан Глова наголосив, що директором гімназії був священник отець Микола Хмельовський, колишній капелан УГА, справжній український патріот. Серед учителів були майже всі учасники українських визвольних армій УСС, УГА, УНР. Виховання відбувалось в українському патріотичному дусі, тому серед учнів чимало майбутніх учасників української національно-визвольної боротьби. Це, звісно, вплинуло і на Василя Кука. Він зауважив, що Василь Кук блискуче виконував дуже різноманітні завдання.
У 1937 році Василю Куку доручено організовувати підпільну друкарню, і він її організував на хуторі під лісом. Тут надрукована його праця про підпільну конспірацію. Його називали майстром конспірації. Також Василь Кук організував спеціальну хімічну лабораторію, в якій виготовляли ручні гранати, міни, самозапальні пакети. Зі Степаном Бандерою зустрівся у жовтні 1939 року, коли той вийшов з тюрми у Бересті. Увійшов у революційний провід ОУН, який очолив Степан Бандера. До загибелі Романа Шухевича був його заступником, а після загибелі головнокомандувачем. Організував ОУН на сході України, потім УПА «Південь» у 1943 році. Зокрема, успішно проводив діяльність ОУН на східних землях, особисто перебуваючи в тодішньому Дніпропетровську. Там познайомився із майбутньою дружиною Уляною, тобто проводив підпільну патріотичну роботу по всій Україні, наскільки прагнув незалежності української держави. Історик за освітою Богдан Глова також зазначив, що навіть ті листи, які поширювала КДБ з метою скомпрометувати головнокомандувача УПА Василя Кука, його не зламали. За весь час він нікого не здав. Закінчуючи виступ, Богдан Глова наголосив, що Василь Кук став справжнім прикладом для усіх українців та, відповідно, наші сучасні вояки з гідністю продовжують його справу, захищаючи Україну. Завершився захід спільним виконанням державного гімну України. Ведучою заходу була методист комунального закладу Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради Альбіна Антонишин. Депутата Львівської міської ради від партії «Варта» Ігоря Зінкевича призначили завідувачем музею-заповідника «Олеський замок», який є підрозділом Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Про призначення повідомив у п'ятницю 6 вересня сам Ігор Зінкевич, який призначений завідувачем Олеського замку відповідно до наказу директора галереї Тараса Возняка. На цю посаду не передбачений конкурс. 41-річний Ігор Зінкевич з 2020 року є депутатом Львівської міської ради від партії «Варта» та головою одноіменного громадського руху. У попередньому скликанні був депутатом Львівської міської ради від партії «Укроп». У 2005 році він закінчив Львівську комерційну академію за спеціальністю економічна кібернетика. Раніше був заступником голови громадської ради при ДАІ Львівщини. З жовтня 2015 року і дотепер працював помічником директора Львівської національної галереї мистецтв Тараса Возняка. Ігор Зінкевич вважає, що відсутність відповідної освіти не перешкодить йому керувати музеєм. З його слів, колектив Олеського замку нараховує 36 працівників. Першочерговим завданням на новій посаді Ігор Зінкевич назвав підготовку закладу до зими. Він також уточнив, що користуватиметься робочим транспортом для добирання зі Львова до нового місця праці за 75 кілометрів. Нагадаємо, Олеський замок є пам'яткою архітектури та історії 17-18 століть, розташований у селищі Олесько Буської громади. Це один із найдавніших в Україні замків, який входить до популярного туристичного маршруту «Золота підкова».
До відома жителів Бущини: з 16 по 20 вересня у районі проводитимуть пероральну імунізацію диких тварин. Імунізація є запланованою. Протягом наступного тижня відбуватиметься розповсюдження приманок до лісових та польових угідь району, поза територіями населених пунктів та водойм. Нагадуємо, приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основним розповсюджувачем збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. Отож, ще раз нагадуємо, що сьогодні ми відзначаємо перше велике дванадесяте свято у новому богослужбовому році – Різдво Пресвятої Богородиці. Очевидно, що таємницею для нас залишається точний рік і тим більше точна дата народження Пречистої Діви Марії. Сталося це приблизно за два десятиліття до початку ери від Різдва Христового. А оскільки народження майбутньої Матері Спасителя символічно відкриває історію нової християнської ери, то логічно, що саме це свято відзначається на початку церковного року. Подробиці про Різдво Богородиці та її батьків ми знаємо з передання. З нього ми дізнаємося, що з волі Божої Діва Марія народилася у галілейському місті Назареті від праведних і добропорядних батьків Іоакима та Анни. Її народження стало чудесним благословенням для старих неплідних батьків, які в похилому віці зачали доньку, пообіцявши присвятити її служінню Богові. Новонароджену доньку назвали ім'ям, даним їй раніше ангелом – Маріам, Марія, що означає висока, піднесена, велична. Дотримуючись обітниці, Марію у дитячому віці батьки віддадуть на служіння Господу, привівши до Єрусалимського храму. Цю подію ми відзначатимемо святом Введення у храм Пресвятої Богородиці 21 листопада. Свято Різдва Пресвятої Богородиці було встановлене ще в IV столітті. Нині воно має день перед свята і 4 дні після свята, а 12 вересня віддання свята Різдва Пресвятій Богородиці. Слава Україні! Героям слава!